Доброго ранку! Діти, сьогодні у нас заняття з малювання, і я хочу вам запропонувати намалювати маленьких курчат, які вийшли на прогулянку у Кульбабкове поле. Малювати ми з вами будемо двома способами: пензликом та ватяною паличкою. Як це зробити? Дивіться далі і повторюйте за мною. Вже сніг розтане на очах, І вже пісні піснітах, І все пробуджується скрізь, Так гарно всюди подивись, Весна прийшла у різні. na steplom ve snách rozkvíjí прийшла у рідний край, Ось такі курчатка на кульбабковому полі вийшли у мене, і тепер я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийшло саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.